Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Я розумію, з чого б я зараз не почала, вас цікавить тільки одне. Де купила такий класний піджак, да? Що з рукою? Дивіться. Добре, в когось, може, є якісь предположення, що відбулося? Складно уявити. Ну, минулий зал казав, що ви попиздились. Ви когось вдарили, ви когось відпиздили. І це цікаво, що аудиторія настільки мене не знає, що думає, що я когось відпиздила. А я дзвоню мамі і кажу, я поламала руки, мама каже, ну тебе відпиздили, да? Я розкажу, як є, я їхала їбатися. Не доїхала, якщо це. Це забігаючи, забігаючи наперед, я не доїхала. Дивіться, я розумію, що для вас е, секс – це щось, ну ви люди красиві, скоріш за все, бо я не бачу нічого. Скоріш за все, для вас секс – це щось чисте, щось те, що в вашому житті постійно. Для мене секс – це прям рідка зараз штука. Прям я до нього готуюсь. Розумієте? І в той вечір я їхала на єблю, да? Я їхала. І я в цей момент, ось ця ситуація показала, знаєте що? Що от доброта взагалі не моя сильна сторона. Моя сильна сторона – це мій слабий передок. Як у фури. Я якби їхала по маршруту, якому мала б їхати, цього б не сталося. Але у мене захворів друг, і я така, блін, мені по дорозі, я куплю ліки, куплю все, куплю фруктики, завезу бідній дитинці. І я приїжджаю до нього, а в нього двір, ну це темно, і там було дуже багато небезпечних речей для мене. Електросамокат стояв, шлагбаум і мої ноги. Я ще зашпортихалася, коротше, впала, ручка тріснула у мене, як вафелька Артек, отак десь. Помело попадало, я так розстроїлась, і я пишу чуваку, до якого я мала їхати їбатися, я йому пишу, ей, все, біда случилась, в мене я поламалась, мені треба в травмпункт, він без прикола пише, тримайся. Я така, добре, що ти не пишеш, тримайся лівай, бо права в тебе зламалась. Бережи себе. В травмпункт і без мене, отаке. І я, щоб ви розуміли, я ще так красиво оділася, в мене був такий оранжевий піджак, ора- оранжевий костюм. Я не їхала до Ющенка їбаться, ні, просто. Якби їхала до Ющенка, я була б на інвалідній колясці і, і, і в костюмі бджоли. <laughs> Вибачте, все. Це Це, це проходна шутка. Її тут не мало бути. Коротше, ну дивіться, мій друг, добрий друг, він не для єблі, просто добрий друг. Е, він мене відвозить в травмпункт, а я, от чесно вам скажу, я прям собралася, от наче я в останній раз їхала їбатися, ніби мені в дванадцять вагіну зашити мали просто. Я вам нагадаю, я приїжджаю в цей травмпункт, а він виглядає отак, як ви собі уявляєте, отак виглядає цей травмпункт. Мені коли кажуть, Алла, ну може замотай якось гарніше гіпс, щоб все, щоб було красиво. Ні, ніхуя, дивіться. Отак мені там замотали, так я з цим і буду ходити, понятно вам? І я, значить, приїжджаємо туди, заходимо в цю кімнатку, там сидить молоденький лікар, красивенький, сидить ця, значить, ця бабуня, реєстраторка в одній, в одній кімнаті, а в мене, значить, білизна, якщо ви бачили, дівчата, таку рекламу, тут три нитки і бахрома. Знаєте, як у маршрутчика бахрома над іконами. І це не виглядає красиво, як ви собі думаєте. Це виглядає, ну, у мене ще соски великі, ну, типу, як, як Чернівецька область, і це прям все хуй. Воно все некрасиво. І лікар на мене дивиться, молодий, і по ньому видно, що він дивиться мій стендап. Він дивиться на мене і каже, роздівайтесь. І я така, ні. Він каже, роздівайтесь. Я ще не таке бачив. Я така, ні, там свастика, я не буду. Він каже, та роздівайтесь. Я кажу, дайте гроші, блядь, чуєш, що ти? Причому я це знімаю, і по його лицю видно, що ну, йому нормально. А по бабкиному лицю видно, що ну, ти їхала їбатися в останній раз, дівка, да? Принарядилась, звісно. Що цікаво, ми йдемо, значить, щоб робити рентген, і ця бабуня, яка мала відкрити цей кабінет до рентгену, вона приходить, дуже довго йшла, приходить, намагається відкрити, ніхуя в неї не виходить, вона взяла не той ключ. Я така, це Форт Боярд, чи я в травмпункт приїхала. Вони починають мотати мені руку. На мені кінчається, блядь, гіпс. Бінт кінчився на мені, бачите, блядь, недомотано. Бінт кінчився в травмпункті на мені. А я нагадаю, що я поламала руку, а не сіськи. Якого хера? Чого я? І ця бабка, яка ще мотає, я з цією бахромою, блядь, на цицьках, вона мені мотає і просто починає ще на мене кричати, що типа ваше покоління, ви таке то вмієте, що дуже сильно розкривати рота, і все, навіть руку не вміє тримати, ай-яй-яй, я така, зато ваше совєтське покоління дуже охуєнно вміло тримати закритим рот і руки за спиною. От. Да, Стус би теж похлопав. Угу. Я приїжджаю додому, і зранку цей чувак, до якого мала їхати, він мені пише. Ну що, все в силі? Я приїду? Я пишу, да, приїжджай. Подрочу тобі гіпсом, поки будеш мить мені голову.
І мені подобаються коміки, які мені кажуть: Алла, так це круто, круто, у тебе стільки нового матеріалу буде. Я да ні, я не функціоную лівою взагалі ніяк. Оце я лінзу одівала, бачите? Я лінзи вдіваю, це виглядає, мені мініатюра Стівену Хокінгу в око мошка попала. Отак я вдіваю лінзи. Я коли перший раз красилась на зйомку, я така, їбать, ну це Джокер, якого піздець як засквіртили, Алла. На кого ти похожа? Це, до речі, в цей же вечір до мене після концерту підходить дівчина і каже: Боже, Алла, я вас обожаю. Ви, ви не слухайте нікого, ви піздець красива, ви український Леонардо Ді Капріо. Я кажу, да. Я Леонардо Ді Капріо більше, ніж сам Леонардо Ді Капріо. Того, що по мені реально видно, що я в коні спала. Але класно, дуже багато людей написали мені слова підтримки, добрі слова, так багато. Бля, мені написали люди, з якими я взагалі ніколи не спілкувалась. Барак Обама, от, там ще гроші попросив, ну це таке. Військові мені написали. Прикиньте, мене підтримали військові. Прикиньте, в Україні ще є комік, якого підтримують військові. Це політичний жарт. Ні, класно, у мене знайомий військовий пише, що сталося? Я пишу, поламалась. Він пише, ахуєть, ніколи не їбав трьохсоту.